Добрий день, мої любі діти! Осіння краса природи неповторна, але недовга. Дерева одягли своє святкове вбрання, готуючись попрощатися з барвистим листячком до наступної весни. Дуже гарна краса осіннього листя та природи. Їх можна залишити на пам'ять у своїх малюнках. І сьогодні, діти, ми з вами будемо малювати незвичайний барвистий осінній ліс при допомозі опалого листя.
Давайте створимо незвичайний барвистий осінній ліс. А що ж нам для цього знадобиться, малята? Подивіться, які гарні осінні листочки різної форми, з різних дерев, дубовий листочок, кленовий, з дикого винограду, тополиний листочок. Фарби різнокольорові, зелена, жовтогарячий, жовтий і для стовбуру, для дерев коричневий, водичка і два пензлики. І фоновий аркуш, на якому ми будемо створювати наш осінній ліс. Подивіться, малята, ось таку роботу ми з вами сьогодні будемо робити – барвистий осінній ліс. Приступаємо до роботи. Беремо листочок, перевертаємо його тильною стороною, кладемо на клейоночку і вибираємо фарбу, яка вам до вподоби. Починаємо мастити листочок. Не шкодуйте фарбу, того що ми будемо штампувати листочком, він має бути добре профарбований. Так. Беремо за хвостик листочка, перевертаємо вниз нафарбованим, обережно притискаємо. Ось так. І піднімаємо знизу до верху. Подивіться, яка краса. І так робимо з усіма листочками.
Ось так, малята, получився, получився. Ось такі дерева у нас вийшли за допомогою штампування листочками, але в них дечого не вистачає. Стовбурів, дітки, ми зробили лише крону дерев. Отож давайте візьмемо інший пензлик, більш тонший, і коричневою фарбою зробимо стовбури дерев. І трошечки гілля додамо. Ось і все, дітки. Пробуйте, малюйте, і у вас вийдуть чудові роботи.